Новий рік – це не просто зміна календаря. Це момент, коли Всесвіт відкриває нам нові двері, дає шанс переписати сценарій життя і направити енергію туди, де народжуються мрії. Сьогодні ми зробимо не просто медитацію. Це буде психологічна практика, яка допоможе сформувати таку версію майбутнього, де усі ваші мрії здійсняться. І це не інфоциганство. Це потужна практика візуалізації, яка допоможе вам запрограмувати новий рік на радість, успіх та достаток. Ця медитація допоможе вам з'єднатися з енергією своїх бажань, відпустити старе та звільнити місце для нового. Дозволь собі пройти цей шлях, і ти відчуєш, як твій простір починає наповнюватися магією змін. Мене звати Поліна, і я проведу тебе цим шляхом. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і довгий м'який видих. З кожним вдихом впускай у себе світло і спокій. З кожним видихом відпускай напругу, тривоги та залишки року, що минає. Відчуй, як із кожним видихом твоє тіло стає легшим, а розум спокійнішим. М'яка хвиля тепла проходить через твоє тіло від стоп до голови, розслабляючи кожну клітинку.
А тепер уяви, що ти стоїш на стежці, яка веде у сяючий ліс. Це ліс можливостей. Він з'являється лише в ці особливі дні, коли старий рік відходить, а новий ще не почався. Ти робиш перший крок цією дорогою. Під ногами іскряться золоті вогники, як зоряний пил. З кожним кроком ти залишаєш позаду старі переживання, страхи та сумніви. Вони розчиняються у світлі, наче вранішній туман. У центрі лісу ти бачиш велику ріку часу. Через неї перекинуто міст змін. Він світиться всіма кольорами веселки. Це перехід у твій новий рік. Ти підходиш до мосту і зупиняєшся. І тут важливо зробити вибір. Що ти хочеш взяти із собою в новий рік? І що хочеш залишити позаду? Скажи собі: я відпускаю все, що більше не служить моєму щастю. Я дякую минулому та обираю рухатися вперед.
Коли відчуєш готовність, зроби крок на міст і повільно перейди ним. А тепер давай запрограмуємо твоє нове прекрасне майбутнє. На іншому боці мосту на тебе чекає сад здійснення бажань. Він наповнений яскравими квітами. Ти чуєш м'які мелодії вітру та милуєшся золотим світлом. Сядь, будь ласка, у центрі саду для того, щоб прочитати книгу Нового року. Але, щоб її прочитати, спочатку ці сторінки потрібно наповнити, написати сценарій свого майбутнього життя. Отже, уяви, яким буде твій ідеальний рік, які події відбудуться, які люди будуть поряд, і як ти почуватимешся. Дозволь цим образам виникати у свідомості. Наповнюй їх деталями, запахи, звуки, емоції. Чим яскравіша картинка, тим сильніша її вібрація.
Скажи собі: я відкрита до всього найкращого. Мій новий рік наповнений любов'ю, радістю та достатком. Тепер уяви, як ти записуєш у книгу все побачене. Запиши три головні події. Уяви свою руку, що наповнює сторінки порожньої книги сяючим текстом твого прекрасного майбутнього. Я дам тобі кілька хвилин на це, а потім ми продовжимо практику. Зосередь увагу на словах, які ти записуєш, і навіть на кожній букві, що з'являється з-під пера. У тебе вийшло все просто чудово. І щоб закріпити цей ефект, промов, будь ласка, ці афірмації, подумки або вголос. Я з вдячністю відпускаю минуле і обираю радісне майбутнє.
Мій новий рік – це рік любові, щастя і успіху. Я гідна всіх благ, які готує для мене Всесвіт. Кожен мій день наповнений світлом і можливостями. Я з легкістю приймаю новий достаток і радості. Ти чудова. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як енергія саду залишається з тобою, огортаючи тебе м'яким золотим світлом. Це світло буде супроводжувати тебе протягом усього прийдешнього року. Року, який ти створила і записала для себе сама, таким, яким хочеш, щоб він був. Це буде неймовірний рік. Будь ласка, поділися своїми враженнями і відчуттями. Мені дуже важливо знати, чи добре пройшла твоя практика. Бажаю тобі найсвітлішого і найчарівнішого року, рідна душе. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові медитації.
Музику для цієї практики ми створили в нашій студії The Dreams Loft Records. І у нас є канал з музикою для медитації, без слів, якщо хочеш медитувати сама. Я залишу лінк в описі до цього відео. І до зустрічі в новому році! Це була Поліна.